Ми почули заяви від політиків, ну такі доволі однозначні, але ми не почули, скажімо так, однозначної заяви від а, блаженного е, Святослава. Пролунала лише фраза про те, що треба піти посповідатися. Чи не варто все-таки Українській греко-католицькій церкві нарешті однозначніше реагувати на подібні заяви понтифіка, враховуючи, що дуже багато вірних У Ге Ка Це, по суті, починають задумуватися про те, чи варто їм залишатися в церкві, яка не може однозначно сказати ні на заяви папи про мир?
Ну, тут слід сказати, що відразу вчора вийшла заява постійного синоду У Ге Ка Це, тобто це не лише патріарх Святослав, але й його найближче оточення, таке політбюро церковне. Вони якраз засідали постійне засідання їхнє завершилося. Вони видали дуже рішучу заяву, ще, можливо, не всі з нею ознайомилися, де вони власне нагадали про те, що зараз е, такий пацифізм абсолютно недоречний, коли дійсно Україна захищається і нічого не може зробити. А по-друге, вони наголосили на тому, е, що якщо зараз капітулювати, то це матиме найсумніші наслідки як для самих українців, так і для всього світу, тому що приведе тільки до розповсюдження геноциду, нестабільності, масових жертв. І, власне, заява папи нічим не може виправдана. Також вони наголосили на тому, що Україна слідувала дуже багато років тим курсом, який пропонує папа. І, зокрема, вони нагадали на тому, що Україна відмовилася від одного з найбільших арсеналів ядерних у дев'яносто четвертому році, який перевищував арсенал там при Великої Британії, Франції. І не дивлячись на те, що о, така миролюбна позиція, всі світові лідери зобов'язувались захищати Україну перед агресором, Україна виявилась беззбройною. Тому говориться про те, що ми дивимося на всі історичні уроки, в тому числі, коли слідували таким благим всяким побажанням із Заходу, що це привело лише до сумних наслідків. Тому реакція все-таки є, і реакція доволі гідна, хоча, звичайно, хотілося би більшого і хотілося б більшої рішучості, і, відповідно, щоб ми дійсно чули голос релігійних лідерів. Також Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій дуже рішуче теж заявила свій протест і, і відповідно сказала, що жодним чином всі ці розмови про капітуляцію нічим виправдані не можуть е, бути, тому що це абсолютно суперечить е, всьому, що ми спостерігаємо в Україні, де йде війна з тероризмом. А нагадаю, що католицьке вчення соціальне, воно визнає війну величезним лихом і говорить про те, що необхідно вести діалог, знаходити компроміс і так далі у всіх випадках, крім війни з тероризмом. Що війна з тероризмом є священним обов'язком, а не тільки правом народу.
Так от, власне, заява папи – це все-таки про пацифізм і, і нібито про вчення церкви, чи це все-таки політика?
І
Тому що католицька церква, вона мінімум останнє десятиліття активно втрачає а, прихожан в Європі. По суті, Європа, ну, частково вже втрачена для неї. Папа з Південної Америки, а, де серйозний католицизм, де на нього ставиться, скажімо так, ставка, і де е, серйозна підтримка іде Росії все-таки. То знову ж таки, заява папи, вона для українців, для росіян, для Європи, чи заява папи для Південної Америки?
ні, справа в тому, що це заява папи, вона є виразом його глобального пацифізму, його таких поглядів, що шляхом діалогу можна досягнути будь-яких цілей, в тому числі шляхом розмивання християнських цінностей. Вже, відповідно, діалог може бути навіть з абсолютним злом. І на ці помилки папи систематично вказують всі світові теологи, що папа просто абсолютно помиляється. І це навіть не можна пояснити якимось походженням з Латинської Америки, тому що в Латинській Америці ніхто так не вчить, ніхто із симпатиків Росії ніхто так не вчить. А відповідно папа знає, що згідно з соціальним вченням католицької церкви, якщо є тероризм, чим би він не виправдовувався, то треба вести війну з тероризмом до кінця. Якщо є такі явища, як фашизм, нацизм, а в даному випадку вони є, то треба вести війну до кінця. Якщо є така відкрита агресія, то відповідно весь світ повинен захищати жертву агресії. І все це соціальне вчення католицької церкви, там, яке розділяють будь-хто там, праві, ліві, симпатики Росії, не симпатики Росії, але це азбука, яка дуже важлива для всіх католиків. І тут папа раптом починає говорити не з позиції чого чіткого соціального вчення, яке б говорило про те, що та перше, треба звертатися до Росії, вимагати від неї припинення бойових дій і так далі. По-друге, звертатися до всього світу, що допомагайте Україні перемогти.
По-третє, беріть самі всі активну участь в цій війні проти тероризму. Але папа звертається до України і до Ізраїлю, що давайте з цими терористами ведіть перемовини і знайдіть якісь компроміси. Він же не тільки по відношенню до України сказав, що Україна має викинути білий прапор. Він в цьому інтерв'ю ще наговорив, що Ізраїль не повинен вести війни проти Хамасу, а повинен залишити все те, як є. Всі бачили це море крові, море варварства, всі бачили, що творилося в Ізраїлі, всі бачать, що твориться в Україні, скільки масових жертв, і папа все одно це таке говорить. Відповідно, тут да, дійсно такі помилки, які вже, власне, ставлять під сумнів взагалі спроможність папи далі залишатися на своєму посту, тому що людина просто не читає ні Біблії, ні вчення церкви, нічого, і якби говорить від вітру в голові. Це дійсно велика крига за католицизм.
Юрію, а от якщо подібні заяви, я ж кажу, це не, це не перша така заява папи щодо російсько-української війни, якщо ці заяви будуть ще, чи може, скажімо так, Українська греко-католицька церква стати перед вибором все-таки, можливо, об'єднатися з П Ц У, і це буде єдина помісна українська церква і все? Тому що, знову ж таки кажу, що дуже багато українських е, вірних У Ге Ка Це, вони зараз просто стоять і такі, це як?
Ну, справа в тому, що чим далі ми йдемо по історії сьогодні, тим менше значення в церкві мають горизонтальні зв'язки, ієрархія і всі ці, скажімо, керівні якісь центри і так далі. Тим більше має е, значення конкретне братерство на місцях, коли там внизу в окопах і православні греко-католики разом співслужать, е, і, власне, відбувається спільна капеланська діяльність. І ми бачимо таке дійсно бойове братерство, і воно скрізь і всюди є. Тут найголовніше не мріяти про якісь формальні, там, я не знаю, демарші, і, скажімо, що ГКЦ або оголосить свій патріархат, або взагалі відійде від Риму. Це якби абсолютно другорядні речі. Найголовніше, що е, християнство, воно взагалі в двадцять першому столітті, воно буде зберігатися лише на низовому рівні, лише на рівні спільнот, які між собою горизонтально об'єднуються, а всі ці вертикальні структури, вони все далі і далі будуть втрачати своє значення. І що там говорить Папа Римський в центрі, вже, я думаю, для католиків наступного покоління не буде взагалі мати жодного значення. Відповідно, як для православних, дуже часто мало дуже має значення, що говорять центральні лідери, це ж в центрах. Хоча нам дуже приємно, що Вселенський патріарх Варфоломій послідовно підтримує Україну в своїй боротьбі і, виходячи з тих самих міркувань, що кожна людина – це абсолютна цінність, наголошує на тому, що жертв буде менше, якщо весь світ підтримує Україну, тому давайте всі підтримувати Україну. Ось це правильна позиція правильного релігійного лідера.
Дякую, пане Юрію, але мені здається, що, знаєте, ви як філософ взагалі зараз мало не прогнозуєте створення якоїсь такої універсальної християнської релігії, яка, в принципі, на початку так і була, і, можливо, ми до цього і повернемося. Дякую.
Ну, спокійно воно таке є.
Юрій Чорноморець. Так, дякую. Юрій Чорноморець, доктор філософських наук і професор кафедри богослов'я та релігієзнавства Національного педагогічного університету імені Драгоманова.